Дрон бачить крізь стіни. Наноліки від раку. Основа реальності – гра. Привіт! Це апдейт номер два. Я читаю найцікавіші наукові статті і розказую вам, що до чого. Сьогодні ви дізнаєтесь, як дрони можуть бачити крізь стіни, чому нас можуть навчити віруси у справі лікування раку і чи справді підвалини квантової фізики – це гра. До справи. Дрон бачить крізь стіни. ай ді Space Popped – мій улюблений чіт-код для Doom. Я маю на увазі єдиний справжній Doom, в який грають мужики за тридцять вісім. ай ді Space Popped вмикає можливість проходити крізь стіни, а це, погодьтесь, змінює самі правила гри. Бачити крізь стіни теж непогана суперздатність. Уявіть собі кишеньковий дрон, котрий практично безшумно пролітає над триповерховим будинком, а вже за декілька хвилин у оператора цього дрона є мапа розташування мешканців будинку з точністю до метра, хто на якому поверсі, в якій саме кімнаті знаходиться. Жодних спеціальних сенсорів, усе залізо, за виключенням самого дрона, коштує трохи більше тридцяти євро. Як це працює? Метод, котрий його винахідники назвали WiPeep, використовує уразливість самого дизайну Wi-Fi мереж. Справа в тому, що звичний для нас усіх бездротовий спосіб передачі даних аж надто ввічливий. Будь-який пристрій, під'єднаний до Wi-Fi, відправлятиме спеціальне підтвердження у відповідь на кожний отриманий пакет даних. Задум цілком прагматичний. Якщо підтвердження немає, значить пакет або взагалі не дійшов до отримувача, або дійшов пошкодженим. Все ж таки радіозв'язок, можуть бути завади. Тобто немає підтвердження, треба повторити відправку. Логічно. Але прикол в тому, що ваш, наприклад, смартфон, підключений до приватної мережі, з паролем і шифруванням, буде відправляти ось те саме підтвердження навіть для абсолютно лівих пакетів без шифрування, та ще й від когось, хто до вашої мережі не підключений. На довершення ви ніколи про це не дізнаєтесь, весь процес для користувача абсолютно прихований. Так от, тепер про дрон. Для того, щоб побачити людей крізь стіни, потрібно лише, щоб вони мали при собі чи на собі електронний пристрій з Wi-Fi зв'язком, смартфон або смарт-годинник. Спочатку дрон підробляє пакет нібито від Wi-Fi роутера, щоб почати перекличку усіх пристроїв у Wi-Fi мережі. Це дозволяє швидко зібрати так звані мак-адреси пристроїв. Кожний Wi-Fi пристрій має свою унікальну мак-адресу. А далі для визначення власне розташування пристроїв в будинку дрон, продовжуючи свій рух, відправляє щосекунди сотню підроблених пакетів на конкретні мак-адреси.
На кожен із підробних пакетів ввічливі Wi-Fi гаджети відповідають підтвердженням. Саме це і потрібно. Вираховуючи різницю між часом відправки пакета і отриманням підтвердження, це називається time of flight, час в польоті, дрон визначає відстань до кожного пристрою. Для розуміння масштабів, про які йде мова, похибка в одну наносекунду, тобто одну мільярдну секунди, означає збільшення розрахункової відстані на триста метрів. Саме тому алгоритм, розроблений авторами статті, використовує time of flight десятків пакетів, а також позиційні дані дрона, щоб отримати точність із максимальним відхиленням у два метри. Наразі ефективного захисту від такого сканування не існує, і навряд чи варто чекати на нього у найближчі роки. Адже виправлення проблем у дизайні Wi-Fi вимагатиме заміни мільярдів пристроїв. І такі дірки в безпеці найпоширеніших технологій, на жаль, не новина. Можу лише нагадати про S S сім, набір телефонних сигнальних протоколів, розроблений у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, котрий використовується і досі, наприклад, для роумінгу мобільного зв'язку або для голосової пошти. Дірки в дизайні S S сім дозволяють, знаючи лише номер абонента, відслідковувати його переміщення, читати ес ем ес і прослуховувати дзвінки. І все це, як і у випадку з WiPeep, абсолютно непомітно для жертви. У квітні дві тисячі чотирнадцятого року сталася масована атака на абонентів трьох найбільших мобільних операторів в Україні. В ході цієї атаки відбувався збір інформації про розташування абонентів, а також перехоплення розмов. Атаку було здійснено із мобільних мереж на території Росії. Для розуміння, всі мобільні оператори давно знають про дірки в S S сім, але ніхто нічого з цим робити досі не збирається. Міняти всю інфраструктуру для запобігання перехопленням занадто дорого. До позитиву. Перехоплення можуть допомогти лікувати рак, якщо це перехоплення біохімічних процесів всередині макрофагів. Про що мова? Вчені з університету Нанджин в Китаї розробили методику придушення росту злоякісних пухлин за допомогою збірки наноліків всередині живих клітин – макрофагів. Макрофаги, їх ще називають лейкоцитами, це такі амебки, котрі працюють у двох різних режимах. В режимі ем один вони жируть і перетравлюють увесь непотріб, котрий знаходять. Наприклад, уламки клітин, усіляких прибульців типу бактерій, а також ракові клітини, котрі, між іншим, утворюються в людському тілі щодня. І щодня макрофаги їх знищують. В режимі ем два макрофаги стають миролюбними, зосереджуються на ремонті тканин і заспокоюють імунітет. І якщо рак в якомусь місці перемагає і пухлина стає більшою за декілька міліметрів, величезна кількість макрофагів раптом вмикає режим ем два. Замість того, щоб грати за команду імунітет проти ракових клітин, такі макрофаги, їх називають T A M – Tumor Induced Macrophages, начебто перетворюються на зомбі. Вони буквально захищають пухлину, допомагають їй рости, а потім і розходитися по усьому організму, а також блокують роботу інших механізмів імунної системи. Колаборанти.
Так от, китайські вчені вигадали безпечний спосіб виводити цих макрофагів-зрадників із їх зомбі-стану. Для цього використали комбінацію вже відомого способу боротьби із ростом раку, руйнування судин всередині пухлин, із введенням бісфосфонатів. Бісфосфонати – ліки, котрі використовують для запобігання втрати кісткової щільності. Але фішка в тому, що коли зомбі-макрофаги всередині пухлини кидаються поглинати мертві кров'яні тільця на місці зруйнованих судин, разом з цією їжею всередину макрофагів потрапляють і маленькі молекули бісфосфонатів. А далі відбувається власне біохімічна магія. В присутності заліза, вивільненого з перетравлених кров'яних тілець, бісфосфонати складаються у наночасточки. Ці наночасточки породжують такий хімічний стрес всередині макрофагів, що вони починають виходити зі свого зомбі-стану, вмикають режим М один і активно сигналізують: «Гей, тут у нас запалення!» Таким чином імунітет починає робити те, що й мусить – мочити ракові клітини. Дослідження на мишах довело, що винайдений китайськими вченими метод дозволяє значно стримати ріст ракових пухлин. До речі, автори статті пишуть, що натхненням для них стали віруси. Саме в них вчені запозичили ідею перехоплення внутрішніх механізмів роботи клітини для власних потреб. Взагалі, науковий поступ, особливо в медичній сфері, мені дещо нагадує гру в коти-мишки з природою. Ще одна робота з Китаю, тепер вже у галузі квантової фізики, саме так і ставить питання, що як наша взаємодія зі світом – гра, у котрій ми б'ємося об заклади з природою. Одна з головних ідей квантової фізики полягає в тому, що квантова хвиля знаходиться в усіх можливих станах одночасно. Це називається квантова суперпозиція. Коли ж з'являється так званий квантовий спостерігач, квантова хвиля раптом трансформується на квантову часточку вже у певному стані. Ментальний експеримент про кота Шрьодінгера якраз про це. Отже, уявіть собі закриту коробку, в котрій є кіт. В коробці також знаходиться контейнер з радіоактивною речовиною і лічильник Гейгера. Якщо лічильник Гейгера фіксує радіацію, вмикається механізм, який розбиває ампулу з отрутою. Допоки ми не відкриємо коробку, кіт знаходиться у суперпозиції. Напіврозпад радіоактивної речовини ще не зафіксовано, кіт живий. І одночасно смертельний механізм спрацював, і кіт мертвий. Чесно кажучи, мені більше подобається така ілюстрація квантової суперпозиції і ефекту спостерігача. Але повернімося до статті. Ідея така. Природа робить вибір, у метафорі бідолашного кота, наприклад, що кіт мертвий. А спостерігач, не знаючи достовірно, який вибір зробила природа, коробка ж бо закрита, приймає своє рішення, скажімо, що кіт живий. Спостерігач зазирає в коробку, звіряє результат зі своєю ставкою, і гра продовжується. Наступна коробка, ще одна ставка. Кожен раз звіряючи ставку і результат, спостерігач формує свій власний досвід взаємодії з природою.
І таким чином вибудовує свою стратегію гри, коригуючи свої подальші ставки. Автори препринту розробили відповідний комп'ютерний алгоритм, і, за їх словами, цей алгоритм у сімдесяти відсотках випадків робив правильні ставки. Принаймні так це виглядало. Як на мене, ідея спостерігача як гравця сама по собі надзвичайно потужна, тому що вона означає, що сама будова Всесвіту наполягає на тому, аби ми були суб'єктами кожну наносекунду, бо ж ніякого об'єктивного стану світу просто не існує. Ми буквально творимо реальність своєю суб'єктивністю, роблячи свої ходи у грі, ніколи не маючи повної інформації. Як гадаєте? Напишіть в коментарях, буду радий поговорити на цю тему. І якщо вам було цікаво, ставте лайк і підписуйтесь. Дякую. До наступного апдейту.